Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами послухаємо чудову осінню казочку, яка називається «Як осінь музику шукала». Закінчилося тепле літо, сонечко стало лагіднішим, дні коротші, а в повітрі відчувався запах змін. Одного ранку в лісі з'явилася осінь. Вона прийшла в золотому плащі з кошиком фарб і маленьким дзвіночком. Добрий день, лісові друзі! Я прийшла, щоб прикрасити вас своїми барвами, але без музики моє свято буде сумне. Треба знайти осінню музику. Хто це грає так тихенько? Це ми, листочки, ми падаємо з дерев і тихенько шурхотимо, коли вітер нас торкається. Яка чудова музика! Вітер і листочки створюють справжній осінній танець.
В гості знов до нас прийшла осінь золотиста, у садочку із гілля облітає листя, листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти. Всі ми любим танцювать, радісний таночок, над собою піднімать золотий листочок, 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 на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти. Вітерець летить здаля, шелестить листками, танці весело кружля, ми із малюками. Листочок, листочок, на вітрі шелестить. Сьогодні в таночок підеш із нами ти.
Поки осінь слухала ліс, на небі з'явилися сірі хмаринки, і з них почав падати дощик. Кап-кап, кап-кап, я теж умію грати. Ось послухай, як весело звучать мої краплинки на листі і грибочках.
Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай довго так. Дощик, дощик лється, в ручки не дається. Кап, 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 кап. Дощик, дощик, кап, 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 мокрі всі доріжки. Все одно підем гуляти, не замочим ніжки. Кап, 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 кап.
І справді, твоя музика лагідна, мов колискова. Осінь пішла далі до саду. На гілках висіли червоні яблука, а поруч літала бджілка. Дж-ж-ж. Я збираю останні краплинки нектару, почуваю, як природа тихенько засинає. І твій звук мені до вподоби. Він тихий, спокійний, мов нагадування про літо.
В полі я собі літаю і на квіточки сідаю. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, дуже з квітами дружу, дуже з квітами дружу. Цілий день я працювала і пилочок назбирала. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, дуже з квітами дружу, дуже з квітами дружу. В полі я собі літаю і на квіточки сідаю. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, дуже з квітами дружу, дуже з квітами дружу. Цілий день я працювала і пилочок назбирала. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, дуже з квітами дружу, дуже з квітами дружу.
Осінь прийшла на поле, там колосся вже зібрали, і тільки вітер гойдає сухі трави. Привіт, осене! Без мене твоя музика не буде повною. Я можу співати в димарях, грати на деревах, свистіти між гілками. Так, твоя пісня іноді сумна, але дуже гарна. Вона допомагає землі заснути. І тоді осінь зрозуміла, що її музика – це сам голос природи. Кожен звук від шелесту до краплинки створює осінню симфонію. Тепер у мене є найкраща музика у світі – музика життя, яке змінюється.
Осінь, осінь по землі крокує, осінь, осінь стала на поріг, осінь тихо листячко фарбує, в жовті та червоні кольори. Дощик пісню осені співає, а краплинки дрібно стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вирі вже летять.
Ось така чудова казочка про музику осені. Дякую вам, малята, за увагу. Сподіваюсь, вам казочка сподобалася. До побачення, до наступного заняття.